Молитва Національного гетьмана України за Україну та українську націю. Господи, благослови, Господи, благослови, Господи, благослови. Волею святих отців наших, королів, князів, гетьманів України. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, Господи наш, помилуй українську націю, спаси і захисти українську державу. Прости гріхи і прегрішення українському народу, бо грішив він не по своїй волі, грішив в рабстві і неволі. Я, національний гетьман України, молюсь і каюсь за весь український народ, за всю українську націю, перед Тобою, всемогутній Боже, і Сином Твоїм, Господом нашим Ісусом Христом. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди є і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в українську націю і очисти українську націю від усякої скверни, і спаси, благий, душу української нації. Амінь. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, святий милосердний, помилуй українську націю. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, святий милосердний, помилуй українську націю. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, святий милосердний, помилуй українську націю. Слава Богу нашому, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй українську націю. Господи, очисти гріхи української нації. Владико, прости беззаконня української нації. Святий, зглянься і зціли немочі української нації імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Богу нашому, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу і проблеми, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, спаси і захисти українську націю від всякого зла, від супостата, від агресора, від пошесті, від злих іновірців і від паразитів. Наповни своїм, наповни своїм Святим Духом українську націю. Очисти і збережи воїнів нації, а тим, що загинули за Україну, за державу, прости гріхи і візьми їх ангелами своїми. Господи, дай сили керівництву України, провідникам української нації, перемогти всі негаразди, очистити Україну і провести її народ до щастя і процвітання. Господи наш, відтвори свою святу Україну державою щастя. Господи наш, Ісусе Христе, Сине Божий, благослови насліддя української нації, хай любить, радіє і розмножається, щоб бачила Україна дітей, синів і дочок своїх, щоб Твоя свята Україна була країною щастя для них. Почуй мене, Боже, Господи наш, свого національного гетьмана України і українських земель. Амінь. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас.